Геннадій Заболотний, президент Федерації легкої атлетики Кіровоградської області. Народився 1 травня. Освіта вища, юридична та економічна. Сімейний стан: одружений, виховує трьох дітей. Улюблена книга Джордж Оруелл 1984. Життєве кредо «Крок за кроком до перемоги». Юлія Петренко, спортсменка першого розряду. Народилася 3 квітня. В дитинстві хотіла стати дизайнером. Улюблена книга «Голодні ігри» Сюзанни Колінс. Захоплюється легкою атлетикою. Улюблене місце в Кіровограді – вулиця Дворцова. Є домашній улюбленець – кіт породи висловухий шотландець. Віталій Пархоменко, майстер спорту з легкої атлетики. Народився 21 серпня. В дитинстві хотів стати залізничником. Улюблена книга «Чарівник смарагдового міста» Олександра Волкова. Захоплюється легкою атлетикою, футболом і відеоіграми. Улюблене місце в Кіровограді – Дендропарк. Є домашній улюбленець – кіт Пантелеймон. Одружений, виховує доньку Анастасію.
Так.
Ну що, любі спортсмени, розказуйте, фастфуд у вашому житті. Існує?
Присутствует или не присутствует?
Є, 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 є. І ви що так щось голову похилили?
Геннадий так опустил голову, как будто это грех какой-то.
Вам, певно, не можна, да, розповідати? Ви з нами не розмовляєте?
<laughs> Я понял, отлично.
Він зрозумів.
Аня, перейдемо до знайомої вам тоді теми.
Да. Молчание знак согласия.
Випустили календар. Давайте покажемо всім кіровоградцям.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, це, я так розумію, легенди кіровоградської легкої атлетики, правильно, да? І цей календар зроблений суто для розповсюдження серед вас і вашої тусовки, так сказати, чи він має там загальний доступ?
Ну, ідея цього календаря в тому, щоб
С нами разговаривать все-таки.
<laughs> цей календар є засобом пропаганди спорту, засобом пропаганди наших досягнень. Він поширюється у нас в основному серед шкіл, навчальних закладів для того, щоб ну, слугувати таким наочним прикладом ну, правильного способу життя. І з іншого боку, це досить великий такий стимул для спортсменів, ну, моральний стимул я маю на увазі, досягати ще більших висот в спорті.
Це проводили якийсь кастинг, я так розумію, чи відбирали, чи як?
Ні, ні, ні. Кожен рік ми проводимо, визначаємо кращих спортсменів в відповідних дисциплінах.
Угу.
Спортсмени, тренера, ви бачите тут. Тому, ну, і ці люди у нас, ну, якби стають на цілий рік нашими маяками. Да? От. І в минулому році ми робили календар, і в цьому році, чесно говоря, так фінансово було трошки скрутно, але все ж таки, ну, спортсмени дуже-дуже настояли і попросили, щоб ми його зробили. Ми його зробили, тепер маємо в себе.
Угу. Ну, не дарма зробили. Скажіть, будь ласка, як вам, як фотомоделям, чи для вас дійсно чи це було сюрпризом і наскільки це почесно і важливо для спортсмена? Ну, це вже визнання своєрідне.
Ну, говорили, что в этом году не будет календаря, потому что ситуация в стране и денег нету. И неожиданно такая сюрприз такой.
Сюрприз, да, я так розумію, для вас.
Очень было приятно увидеть себя, увидят почти все школы города, родные, родители. Для меня это гордость.
Ну, я вважаю, що коли людина зображена, перш за все, на якихось вагомих таких виданнях там, чи на яких бікбордах, там, то значить ця людина вже чогось досягла в житті.
Угу.
І коли цю людину пізнають на вулиці, по телебаченню, то останні люди будуть, я вважаю, рівнятись і також намагатись досягти.
Ну, вас вже впізнають, ви, напевно, в школу заходите і все, там що спортсмени, спортсмени, спортсмени.
Пізнають. Пізнають. Ну, то я вже досить довго займаюсь, тому, в принципі,
Угу.
Мгм.
пізнаю.
Говорят, что выйдет скоро книжка, вы, точнее, ее готовите.
Да.
Это, знаете, правда или неправда?
Ну, знаєте, тут є більш знакова подія. Справа в тому, що в цьому році ми можемо визначати сторіччя легкої атлетики в Кіровоградщині, тому що 100 років назад, в 1915 році, в Єлисаветграді відбулася перша легкоатлетична, ну, офіційна спортивна подія. І саме з того часу можна сказати, що офіційна легка атлетика була започаткована на теренах Кіровоградщини. І от в цьому році ми маємо 100 років, і ну, у нас є такі досить значні плани по її святкуванню, але ну, як можна ще краще відсвяткувати, ніж пропагандувати, по-перше, спорт, і по-друге, ну, в цьому році, от цим літом у нас буде близько 14 змагань, чемпіонатів на стадіоні «Зірка». Одні змагання відбудуться в Олександрії, теж чемпіонат України. Це загалом в сумі буде близько 38 в чистому вигляді змагальних днів. Тобто У нас на Кіровоградщині, да.
У нас на Кіровоградщині, да?
Тобто ми будемо мати більше місяця, ну, якщо це скласти безперервно, такі спортивні змагання. Тобто
Ну, це такий прорив, і це приємно. Книжка, скажіть, будь ласка, цього року планується?
книжка готова, книжка зверстана. Вона є, знаєте, таким серйозним не тільки популярним трудом, але й науковим, тому що містить в собі багато фактажу, багато матеріалів, багато фотоматеріалів. І складається в нас декілька розділів. Це до революційний період, потім до Великої Вітчизняної війни і період після Вітчизняної війни до теперішнього часу.
Я так розумію, це все історія легкої атлетики, да, з видатними людьми.
Це все історія да, зі всіма нашими видатними спортсменами, зі всіма нашими досягненнями.
Угу.
Тобто, ну, це така серйозна, нормальний труд. Наразі ми знаходимося в стані, коли ну, шукаємо
Підтримка, я так розумію, да?
підтримки, да, виданні книжки. Тому я можу теж, ну, з вашого дозволу звернутися до
Да, пожалуйста.
Звичайно.
кіровоградців і
Всіх небайдужих, да, я так розумію, легкої атлетики.
до всіх небайдужих людей. Якщо маєте бажання підтримати видання цієї книжки, звертайтесь в Федерацію легкої атлетики. У нас є сторінка в Фейсбуці, або телефонуйте в місті Кіровограді 36 10 39 і для того, щоб, ну, я думаю, що ми зможемо домовитись і якісь знайти можливість.
Угу. Я в цьому впевнена, що ми все ж таки надрукуємо і побачимо цю книгу.
Да.
Дякуємо вам і за календар, дякуємо, що завітали до нас. І хочеться, аби все більше було людей, якими хочеться пишатися, на яких хочеться рівнятися.
Вам дякую.
Я ще хочу додати, у нас на вихідні відбувся юніорський чемпіонат України в місті Сумах. Кіровоградська команда привезла звідти одну золоту і дві срібні медалі, тому ми хочемо привітати Володимира Алімського і Яну Качур з значними з перемогами і досягненнями, а їх тренерам побажати подальших успіхів.
Перемогою, да, з досягненнями. Клас!
Спасибо большое.
Нові нагороди.
Спорт – это жизнь, поэтому, друзья, спасибо вам большое.
Да.
Мы двигаемся дальше эфиром.
Дякую. Побігли.
Побежали.